Що ви бачите перед собою? Це скарб. Ну, але якщо без жартів, то я знову в Києві, а це означає, що я знову їду на музично-скелелазний фестиваль. Якщо вам це подобається так само, як і мені, ставте лайк. І да, можна ставити на самому початку відео. Ми вже приїхали, але є одне але. Я зовсім забула за ці ступеньки. А треба багато чого зносити. А ми потрошку зносимось. Ну, маленькими, але впевненими шажочками. Потрошку. І зовсім скоро вже буде гарно. Великий плюс того, що ми приїжджаємо першими і ще немає ні музики, ні людей, в тому, що ви можете почути, як гарно звучить природа. Цей раз ми також на тому самому місці, в самому, так би мовити, серці фестивалю. Ми вже готові, а тут ще ні. Цей раз повісили мапу взагалі фестивалю, напевно, більше для мене, аби я нічого не прогавила. А так як на фесті сьогодні не так багато людей, але можливо це тому, що п'ятниця і завтра їх буде більше, ми вирішили трошечки прогулятися на інший берег від річки. Ось отам видніється наш намет. Але вночі тут так файно, воно все підсвічується. Трішки пізніше ще й скелі будуть підсвічуватись. І взагалі дуже, дуже-дуже атмосферно. Перший день для нас підходить до кінця. На жаль, сьогодні було не так багато людей, як минулого разу, але, можливо, через погоду, бо доволі холодно. Але я зрозуміла, що жалітися не можна, тому що ти, коли носиш коробочки нагору, тобі стає дуже спекотно. Не можна жалітися, не можна. Ми приїхали а, спеціально пораніше, аби я змогла вам відзняти, як займаються йогою скалолази. Але вони змінили місце, і воно у них секретне. А я не встигла на їх збори, тому, можливо, я їх не знайду і не зможу зняти. Але сподіваюся, що все ж таки вийде.
Відчуваю себе шпіоном, <laughs> тому що я стою зі сторонки і просто наблюдаю, як люди займаються. А, але все це, щоб показати вам, що взагалі відбувається на фестивалі. А зараз я зрозуміла, <laughs> чому перенесли йогу в секретне місце, бо мала бути йога а, біля кемпінгу, але її перенесли, тому що співпали дві події – фестиваль і спортивне орієнтування. І воно починається саме з точки кемпінгу, тому тут йоги не буде, а будуть змагання.
Питання. Як вам на смак магнезія?
Я ще не пробувала. Може, зараз?
Варто спробувати зараз, думаєте?
Да.
Ми йдемо пробувати магнезію. Ну, ми вже, походу, не попробуємо магнезію, але ми намагались.
Ваш колега нам подарував цю магнезію.
Вже всі...
О, зараз треба відчути себе вагітною жінкою, яка хоче їсти.
О, О, тут прям... Так, я витягну гарненько. Постараємось.
Добре, все. А що такий маленький?
Ну, я... <laughs> не обов'язково весь кусати.
Добре.
Cheers.
Добре. Дай води.
Не то, що вкусно, но по суті вкусно. Вердикт.
Наче в когось з рук сошкреблі суху шкіру, перемололи і засунули мені в рота.
Клас.
А вам як?
Е, мені як крейда. Ну, я пробував крейду, тому.
Я ще не доросла до.
Дякую.
Дякую вам.
Е, на якій висоті починаєш думати про колишніх?
А, на висоті або на лайтовому маршруті.
Або на якому маршруті? На якому?
А, блін, ну, зазвичай на колишніх думаю тоді, коли з нижньою страховкою, і над відчепом і піді мною полка кам'яна. Тоді дуже класно згадувати з них.
Окей, я думаю, окей. Якщо зірвешся, то е, тихо, але красиво, чи гучно і ефектно?
Звісно, гучно та ефектно. Сто відсотків, не вперше.
А чо, а чо гучно і ефектно, що не можна тихо?
<laughs> Ну, тому що я себе знаю. Я... Було, було.
Тоді починаєш думати про колишніх. Твій топ лайфхаків у скалолазінні, які знають тільки свої.
Це типу, коли ти як ти лізеш, чи щось такого?
Ну да, да.
Ну, моя улюблена штука — це е, робити більше е, рухів ногами. От, тому що е, менш, ну, коротше, верхня частина завжди чуть у мене більше хромає, ніж, наприклад, нижня.
Угу.
І я тому люблю закачувати внутрішню частину бедра, щоб робити дуже багато оцих от виходів. І я дуже часто це використовую. Гарно, і це тобі дозволяє з коротшими руками, трошки меншим ростом краще дотягати до чогось, тому що ти цей рух робиш не рукою, а ногою.
Угу.
Ти себе туди тягнеш, і от закачування цієї частини мені дуже допомагає. Це мій, це мій такий лайфхак.
Клас.
От, моя фішка.
Лайфхаком можна користуватись, да?
Моя фішка, да, і моя фішка. То так.
Ну, все.
Дуже дякую.
Дякую.
Все, дякую вам також.
Забула вам розповісти, що хлопці, організатори, вони допомагають патронатній службі «Янголи». А певні кошти з фестивалю вони відправляють на підтримку цієї служби. Тобто, окрім підтримки спільноти скелелазіння, вони ще й роблять добру справу. Ще минулого разу, як ми тут були, я знайшла дуже цікаве місце. А чому цікаве? Тому що тут можна спостерігати за тими, хто вже виліз на гору. А, на жаль, лише з однієї м-, одного маршруту, але доволі цікаво виглядає, коли люди долазять до верху. І зараз я очікую, <laughs> коли хтось вилізе. Дочекалась.
Ось і все. Ми вже е, покидаємо фестиваль, потроху заносимо нагору коробочки. Моє враження про фестиваль залишилось таким самим. Е, дуже атмосферно, круто, є чим зайнятися всім. Любите лазити, не любите, все одно приїжджайте, тут сто відсотків буде щось для вас. А на цьому все, тому ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в новому відео.
Е, друже, який твій любимий бренд скалолазний і чому? О. Він сказав Black Diamond.